Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Винесло течією до берега. Вже тридцять п'яте тіло потопельника знайдено у Тисі. Потреби країни зростають щодня. Скільки мільярдів потрібно для відновлення України? Економічне бронювання в Україні буде. У Раді зареєстрували законопроєкт. Російські окупанти атакували ракетами Дніпропетровщину. Під ударом опинився Кривий Ріг. На цей момент відомо про одинадцятьох поранених людей і шістьох загиблих. Загарбники вдарили по житловому сектору міста. На кордоні з Угорщиною з Тиси знов дістали потопельника. дванадцятого червня під час патрулювання українсько-угорської ділянки кордону прикордонний наряд відділення Бодалово виявив тіло чоловіка без ознак життя. Особу загиблого наразі встановлюють. У Де Пе Ес У зазначають, що від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону це вже тридцять п'ятий потопельник, якого виявили у Тисі на кордоні з суміжними країнами. А тим часом на Вінниччині працівники територіального центру комплектації та соціальної підтримки разом із поліцейськими прийшли до відпочиваючих в одному з кемпінгів. Відео візиту військкомів свідки виклали до мережі. От щоправда, чи виписали відпочивальникам повістки, наразі невідомо. В Україні частіше вимагатимуть військово-облікові документи для отримання державних послуг, про це сказав Денис Малюська. За його словами, це стосується одержання паспорту, реєстрації місця проживання, оформлення права власності на нерухомість, вступу до навчальних закладів, працевлаштування тощо.
Це залежить від певної сфери, я не можу говорити за усі міністерства, за усі сфери формування політики. Теза ключова, яку я говорив, це те, що закон про адмінпослуги і так задовго до війни, практично з моменту його прийняття, передбачав положення про те, що коли особа, громадянин України, звертається за якоюсь послугою, держава може вимагати від нього військово-обліковий документ як умову надання такої послуги. Це було в законі, залишається в законі, залишиться в законі, і тільки, по суті, дискреція Кабміну врегулювати певні адмінпослуги, які регулюються Кабміном, з тим, щоб надання такого документу було обов'язковим. Тобто, щоб людина з'явилась на радарах держави, щоб держава розуміла, де така людина знаходиться.
У Раді зареєстрували законопроєкт про економічне бронювання. Голова економічного комітету В Р У Дмитро Наталуха повідомив, документ передбачає, що кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у двадцять тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Також сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. ФОПи можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року, а відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме вже Кабмін. Президент Володимир Зеленський відвідав двадцять першу зенітну ракетну групу в німецькому місті Заніц та зустрівся із українськими військовослужбовцями, які навчаються працювати із комплексами П П О «Петріот». Також глава держави у супроводі міністра оборони Німеччини оглянув батарею «Петріот», яку планують доставити в Україну.
Дякую вам за службу, дякуємо нашим партнерам за тренування. Віримо в вас дуже сильно, чекаємо на вас, ви знаєте. Мені сказав командир, що у вас багато хлопців з тих територій, які тимчасово окуповані русскими. Повертайтесь. Все повернемо обов'язково. Слава Україні!
чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів потрібні для відновлення України. Такі цифри озвучили в уряді ще взимку. Натомість потреби країни зростають щодня. Водночас прем'єр Денис Шмигаль під час засідання багатосторонньої координаційної платформи донорів заявив, що наступні десять років Україні необхідно від десяти до тридцяти мільярдів доларів щорічних інвестицій від партнерів. Європейські банки надають Україні, нададуть Україні понад шістсот мільйонів євро на відновлення. Відповідні угоди підписали на конференції з питань відновлення України, яка відбулася цього тижня в Берліні, пише Політико. Також Україна отримала сто мільйонів євро кредиту від Банку розвитку Ради Європи в рамках проєкту, покликаного забезпечити компенсацію за житло, зруйноване внаслідок бойових дій. А Є Б Р Р підписав угоду про попереднє фінансування з Харковом, Кривим Рогом і Києвом на загальну суму вісімдесят сім мільйонів євро. Угорщина не блокуватиме рішення НАТО щодо України. Про це Віктор Орбан домовився із генеральним секретарем НАТО під час візиту останнього в Будапешт.
Прем'єр-міністр мене запевнив, що Угорщина не буде проти цих зусиль і дозволить іншим союзникам просуватися вперед у підтримці України.
У Німеччині знайшли мертвою зниклу дев'ятирічну українку, пише про це Більд. Валерія зникла третього червня по дорозі до школи. У вівторок, одинадцятого червня, її тіло знайшли в лісистій місцевості за чотири кілометри від домівки. Поліція підтвердила, що дівчинку вбили. При цьому немає жодних ознак, що вона стала жертвою сексуального злочину. Валерія з дві тисячі двадцять другого року проживала в Німеччині з мамою. Її батьки розлучені, а батько, до речі, дівчинки воює у складі зе ес у на сході України. Київ підтопила потужна злива. Водії лишали свої автівки, вода заливалася навіть в деякі багатоповерхівки. У соцмережах люди публікували відео негоди. Наш кореспондент Олександр Саюн перевірив, у якому стані були столичні вулиці. Давайте подивимось разом.
Діставайте човни і гайда гребсти. Кожна негода перетворює столицю на великий басейн. Через погану роботу стічної каналізації вода затоплює вулиці Києва. Це також паралізує автосмуги і створює неабиякі перепони для містян. Але місцеву владу це навряд чи цікавить, бо як можна пояснити її бездіяльність в цьому напрямку? Новини Лайв зараз перебувають на Софіївській площі, і ви на власні очі можете побачити, що тут відбувається. Тут вода повністю затопила усю вулицю. Люди не можуть пройти на інший, можна навіть так сказати, берег цієї вулиці, а деякі водії залишили свої автівки, бо вони далі просто не змогли поїхати. До речі, за даними Київської міської державної адміністрації, зараз залучені сто шістдесят вісім працівників, а також шістдесят три одиниці спецтехніки та спецзасобів для очистки зливоприймальної системи. Як вам взагалі річечка, яка утворилася? Декілька слів.
Отлично, прекрасно.
Ви не промокли, бачив, що ви йшли аж там, по воді, в воду ступали.
Ну, я ж в сандалях.
Ага, як взагалі? Ось декілька слів.
Жесть.
Угу.
Жесть. Это, ну, всегда потоп здесь.
Такий собі водний світ по-київськи. І такими були головні новини на цю мить. А далі ефір продовжить моя колега Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу. Діна, тобі слово.